Що ж, давненько я не казав цю фразу, але у нас в чергове полетів Starship, і це вже був 10-й повністю інтегрований тест системи Starship Super Heavy. І хоча дехто може сказати, що а що такого? Ну, ми ж наче все це вже бачили, нічого особливо нового не сталося.
Це ж було вже.
Навіть не намагались упіймати бустер, щоб знову його повернути на базу. Просто шмякнули його в океан. Корабель летів по тій самій програмі, що й усі попередні, приземлився собі там в Індійському океані, на орбіту не виходив. Ну, запустили і що. Але мені здається, що є ознаки того, що це був, ну, мабуть, найважливіший запуск для SpaceX за останні роки, і він буде мати серйозні наслідки. Про це поговоримо трошки згодом, а також, як бонус, цей запуск дав нам аж дві загадки, на які поки що, ну, як на мене, ні у кого немає однозначної відповіді. По інтернетах ходять деякі теорії, гіпотези, але насправді є дві, ну, серйозні загадки, які ми поки що не можемо розгадати. Так що, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», а що продовжує свою подорож галактикою, космічний тиждень 545. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і наш подкаст «ШоПоКо». Для початку давайте поговоримо про те, що ж сталося у нас в 10-му польоті. Нагадаю, що у нас стався переход на Starship версії 2, блок 2 чи Starship V2, як його не називай. Головне, що з сьомого польоту у нас літає нова версія Starship, зовнішньо її можна ідентифікувати по цим верхнім вушкам, які трошки зміщені назад. А внутрішньо він доволі сильно змінився. Там змінили розподіл баків, тепер у нас більше палива, менше простору для корисного навантаження. Ну і, звісно ж, внутрішні системи дуже сильно мінялись, але ми цього, напевно, не знаємо, тому що тільки, мабуть, інженери знають усі деталі. Головне, що після переходу на версію 2 у нас жодного успішного польоту повноцінного не було. В сьомому польоті у нас Starship вибухнув під час підйому, в восьмому польоті сталося буквально те саме, в дев'ятому польоті у Starship стався витік палива, і після чого він втратив можливість орієнтуватися в просторі, тому неконтрольовано війшов в атмосферу, ну і, звісно ж, там вибухнув. Ну а в 10-му польоті мав полетіти інший Starship, але він вибухнув навіть не чекаючи старту, тому що зробив це під час тестів на тестовому полігоні, після чого тестувати Старшипи навіть довелось на стартовому столі, який стоїть в Starbase.
І ось тепер ми маємо, ну, перший фактично успішний польот Starship версії 2. Тобто, починаючи з сьомого інтегрованого тесту, Starship зробив, ну, типу, два кроки назад, і ось зараз він ці два кроки вперед все ж таки зробив і опинився приблизно там, де і стартував більше ніж півроку тому. Але мені здається, що все не так просто. Мені здається, що це тільки зовнішньо можна так сприймати. Але повернемось до 10-го запуску. Що у нас сталося? Не планувалося навіть повернення першого ступеня на стартову площадку, бо це не має сенсу. Бо там вже готується наступне покоління бустеру, його можна буде ідентифікувати по вбудованому у цьому кільцю, яке зараз скидується, яке використовується для хотстейджингу. Воно буде схоже на багато совєтських ракет, які робилися в той період, які мали подібні конструкції поєднання ступенів в китайських ракетах деяких використовується. Тобто це не виключно якесь совєтське ноу-хау, але тут просто використають схожу систему. Ну і тому, що у нас буде нова версія бустера, яка, ймовірно, буде використовувати раптори теж нової версії, повертати назад зараз SuperHeavy особливо нема сенсу, тому що, ну, а куди його потім? Кожне повернення SuperHeavy – це також ризик для башти. Якщо щось іде не так, якщо якийсь вибух чи щось кудись ляпнеться, чи якось інші пошкодження, SpaceX не матиме можливості запускати щось якийсь час. Тобто вони втратять багато часу. Так, є друга башта, але вона ще не закінчена, а також зараз немає тестового нормального стенду, тому старшипи тестують на прям першому стартовому столі. І зайвий ризик, як на мене, тут він нічого не вартує, тому що так вони відпрацюють систему, але вони більшість системи так вже відпрацювали. Більше того, башта буде знов таки ж нова, і те, що вони зараз якісь дані зберуть, вони можуть не всі транслюватись потім в другу версію. Коротше, не було сенсу повертати бустери на сьогоднішній день, вони навіть не планували, але в моменті з бустером використовували інший тест. Вони відпрацьовували систему, коли один двигун на моменті посадки не вмикається. Тому що зазвичай сідає SuperHeavy на трьох двигунах, які всередині, тобто це внутрішнє кільце з трьох двигунів. І вони відпрацьовували схему, коли один з цих двигунів не вмикається, і замість нього працює двигун з середнього кільця. Також тут ще й додалось, ну, це був запланований тест, а з незапланованого тесту один з двигунів середнього кільця вимикався на моменті підйому, а потім він не увімкнувся на усіх подальших стадіях. І фактично був мінус один двигун, але знову ж таки в цьому варіанті SpaceX показали, що має можливість SuperHeavy втратити один двигун, і навіть більше двигунів, і все одно виконати потрібну місію. Ну, тут фактично у них мав бути серйозний запас, тому що Starship не виходив на орбітальну траєкторію, плюс він фактично без корисного навантаження, тобто він фактично порожній, тому, ну, там вони мали достатньо пального запас, щоб компенсувати один непрацюючий двигун. Але SuperHeavy повернули, він завис над океаном, після чого ляпнувся, вибухнув і потонув, як і треба. Starship же летів потім далі. Всі моменти з минулих разів ризиковані пройшли, нічого не вибухнуло, не було ніяких серйозних прям витоків пального, які щось би порушили, тому у нас все йшло окей, і потім нас чекав перший тест, якого ми ще не бачили. Відкривались оці дверцята на Старшипі, і після цього випускалися супутники. Ну, точніше, як супутники. Це були муляжі старлінків. Одна з загадок, але тут це не одна з тих, які я анонсував на початку випуску. Чому ж, блін, вони не поставили на них камери? Ну, можливо, просто камери б не багато чого дали, але побачити все ж таки Starship якось від третьої особи було б прикольно, хоча там і було темно, і, мабуть, би нічого особливо видно не було. Starship був на нічній стороні землі в той момент. Ну, можливо, наступного разу вони поставлять все ж таки на ці муляжі камери. Але система оця працювала, коли, як її називають, Pez Dispenser. Pez – це такі були цукерки, які, я не знаю, бачили ви такі в дитинстві, у мене такий, здається, колись був. Коли оці по одній цукерки отак видаються через тонесенький слот, ну і по такому ж принципу працювали супутники, муляжі супутників в Старшипі. Одного разу там один з них трошки вдарився об дверцята, але не схоже, що це мало якийсь ефект, все одно все випустили, і ці супутники, звісно ж, вони, як і сам корабель, не рухались по орбітальній траєкторії, тому вони по своїй балістичній траєкторії увійшли в атмосферу, де згоріли, а якщо навіть щось не згоріло, воно впало в Індійський океан, де нікого не мало бути. Так що на цьому у нас тест закінчився, закрили дверцята. Ну і тут варто сказати, що це була не перша спроба. У нас були раніше спроби саме таку схему зробити, випустити оці муляжі, і щось кожного разу йшло не так, то там дверцята не відкрились, то старшипи вибухали. Так ми до цього моменту і не доходили, але зараз ми маємо оце випробування, і фактично це вперше було якесь корисне навантаження, яке випустили в космос. Ну, раніше там формально було корисне навантаження, типу банан возили, але це було так, по приколу. А ось сьогодні ми маємо те, що Starship показав можливість доставки супутників на потенціальну орбіту. Після цього, як завжди, увімкнули один з рапторів перед входом в атмосферу. Це потрібно для того, щоб показати можливість, що Starship контролює сход з орбіти у разі того, якщо він на цю орбіту полетить. Це дуже важливо, тому що якщо така велика металева бляшанка буде на орбіті і не зможе якимось чином зійти з орбіти, якщо не буде такого способу зменшити швидкість, щоб увійти назад в атмосферу, то це буде велика-велика проблема в буквальному сенсі. Тому оце увімкнення одного раптора в умовах космосу – це дуже важливий крок, який потім дозволить отримати ліцензію для орбітального запуску. Ну і потім у нас була така яскрава частина, коли був вхід назад в атмосферу, і перша загадка виникла на моменті, коли тільки починався оцей вхід в атмосферу. Щось вибухнуло у спідниці навколо двигунів. Досі ніхто не знає, що. Є декілька припущень. Є припущення, що там була якась магістраль киснева, яка могла вибухнути, і що там було якийсь там засор, який потім замерз, а коли він замерзає, він розширяється, тому був якийсь вибух. Є гіпотеза, яка, ну, як на мене, не дуже реалістична, що це був один з цих муляжів старлінків, який врізався в корабель. Мало ймовірно, як на мене. Коротше, щось вибухнуло зі сторони теплового щита і ближче до лівого вушка нижнього, якщо ось дивитись на корабель, як він ходить в атмосферу. І подальші, в принципі, події не те, щоб якось постраждали від цього моменту, але ми досі не знаємо, що вибухнуло. А вибухнуло щось доволі серйозно. А потім у нас був вхід в атмосферу, ми, в принципі, все це вже бачили. І одна штука, заради якої робили другу версію Starship, Блок 2, це вирішення проблеми прогорання оцих вушок. І в першу чергу страждали верхні вушка, які якраз посунули назад, тому в них не заходила плазма, і вони, здається, набагато краще себе показали. А от нижні вушка все ще прогорали доволі серйозно, можна було бачити, як там це плавиться, можна було бачити, як відлітають шматки, як шматки металу просто там бовтаються, як якась ганчірочка, тому що ось такі навантаження. Виглядали вони не дуже прикольно, але все одно вони працювали. І фінальний оцей момент, коли там Starship заходить на оцей belly flop, сідає біля буйка, тобто він долетів туди, куди мав би, він Долетів буквально до буйка, який його знімав. Тобто вони планували саме в цю точку потрапити. Там цікаво, до речі, було. Декілька разів була чітко сказана фраза ведучими трансляції, що мінімум один з буйків, чи щось типу такого. Тобто, можливо, їх було декілька, <laughs> але все одно, навіть якщо їх було багато, приземлитися через фактично три чверті землі, пролетіти і сісти біля одного з буйків, навіть якщо їх декілька, це точність. Тобто вони чітко знали, куди летять. І тут вони повторили результати, які ми бачили в п'ятому польоті, в шостому польоті. І ми, як я це вже сказав, фактично це було вже, так? Але друга загадка була от в останньому моменті, коли нам показали Starship з буйка, він помаранчевий. <laughs> Більше того, він помаранчевий і білий. Чому? Ніхто не знає. Є тут декілька версій, що, наприклад, це може бути іржа від якоїсь металевої частини, яку просто розкидало по Старшипу. Тобто вона покрила таким шаром оцю частину, тому що десь вона була, і її ось так от розкидало при вході в атмосферу, тому що там аеродинамічно це все так розкидується. І також ми бачили якісь помаранчеві сліди на місцях, де тепловий щит поєднується зі сталевою частиною. Тому ця версія, мабуть, найбільш ймовірна. Тобто це щось зверху накидано на тепловий щит. Можливо, це просто повідпадали усі ці тайли, усі ці плиточки, і це те, що під ними, мало ймовірно. Можливо, себе так поводить новий абляційний шар під плитками, тобто він чомусь такого кольору. Але що можна точно сказати, що в попередньому польоті, коли у нас були схожі умови, але трошки під іншим кутом знімалося, ось у нас є кадри з шостого інтегрованого тесту, там такого кольору не було. Тобто це щось нове. Можливо, це результати від цього вибуху. Можливо, це щось інше. Ну, ось, наприклад, ж перша спроба планувалася на День Незалежності України, і, можливо, таким чином Маск хотів виказати підтримку Ющенку, згадати Майдан свого часу, Помаранчеву революцію, як пожартував мій брат Артем у нас в чатику. Можливо, навпаки, це була помста. Помста після розриву відносин з Дональдом Трампом. Маск взяв усю його помаранчеву косметику, запхав в Starship, щоб він вибухнув, і розкидав всю цю косметику по океану. Але, ну, як бачите, ось різного ступеня є реалістичності сценарії, але також можна побачити, що верхня частина чомусь біла у Старшипа. Чому також, ну, загадка. Ніхто не розуміє, чому. Я думаю, мабуть, можна сказати з точністю, що хоча ми і не знаємо, що це, чому Starship помаранчевий, він не готовий для повноцінного перевикористання. Тобто в такому стані, навіть якщо б його упіймали, треба було б доволі серйозно його переробляти. Тобто міняти ці вушка, міняти, мабуть, весь або майже весь оцей тепловий щит, усі плиточки перебирати, перевіряти їх. Тобто оця ідея того, що Starship можна упіймати і потім швидко перевикористати, поки що до неї доволі далеко. А це, як я вже багато разів казав, є невід'ємною частиною системи HLS, Human Landing System, яка буде використовуватися для Артеміди 3. Тобто Starship у нас, місячна версія, буде саджати людей на місяць, це має статись вже доволі скоро, ну, через пару років, можливо, через 5 років, якщо так буде дуже песимістичним, але заплановано, що це буде прям скоро, а до цього разу треба як мінімум один раз демонстраційний злітати на місяць, посадити туди. А щоб полетів місячний Starship до місяця, його треба дозаправляти багато разів, треба багато запусків Старшипів в дуже короткий термін. А щоб було багато запусків Старшипів, їх треба навчитися повертати. А щоб вони повертались, треба, щоб вони вміли саджатись назад. А щоб вони вміли саджатись назад і потім перевикористовуватися, треба, щоб був тепловий щит. А він, ну, точно не готовий. Ось по цьому польоту ми бачимо, що він точно не готовий. Так, це все ще не применшує того факту, що Starship єдиний другий ступень ракетний, в принципі, який вміє літати в космос і зараз і потім повертатись, що насправді не зовсім правда, тому що у нас є там і X-37, і інші, але такого розміру, такого класу об'єкт повертатись і потім вертикально сідати в чітко позначене місце, це величезне досягнення. Це я не намагаюся сказати, що SpaceX тут якось фейлонули. Ні, але до багаторазового використання ще далеко. А це проблема для HLS. І чому ж я вважаю, що цей запуск був такий важливий? Ну, по-перше, тому що він показав, що це проблема з тепловим щитом, вона є, вона нікуди не ділась. Вона, в принципі, Старшипом Блок 2 не вирішилась. Не те, щоб хтось цього очікував, але все ж таки проблема не вирішена. І вже зараз там Маск в своїй презентації, в котру він вліз, хоча зазвичай цього не робить, він там розказував вже і про третю версію, і про що, можливо, скоро буде навіть четверта версія. Тобто вони планують доволі далеко, і Starship не в своїй фінальній формі. І щоб повноцінно літати, щоб повноцінно повертатись, треба буде ще багато часу. Як ми бачимо, проблеми можуть доволі сильно впливати на час.
Зараз SpaceX в цього року втратили дуже багато часу, хоча збирались запускати по два старшипи на місяць. Але ми навіть не близько до двох старшипів на місяць. Я нагадаю, що вже майже вересень. А у нас не те, що два старшипи на місяць, у нас скільки там, три старшипи в рік вони запускають, так? Якщо, до речі, якщо ви хочете зробити собі ретроспективу усіх запусків, згадати, що коли було, на каналі є окреме відео про це. Воно дуже корисно, сходіть, подивіться його після цього. Ну і другий момент, чому я вважаю, що Starship на сьогоднішній день зробив свій найважливіший запуск за останні часи, це якраз можливість запускати Старлінки. Вони довели, що вони можуть доставляти корисне навантаження на орбіту. Так, поки що до орбіти не долітав Starship, але, очевидно, він має таку можливість і доволі легко просто змінить свою траєкторію на орбітальну. І якщо він змінить свою траєкторію на орбітальну, то він зможе доставляти супутники повноцінні на орбіту. А це дуже важливо для SpaceX. Якщо вони зможуть зробити Starship машиною для запуску Старлінків, великих Старлінків третьої версії, чи як вони її там називають, коротше, це будуть великі Старлінки, які не влізають в жодну Falcon 9, а вони дають додаткову можливість, і більше того, ні у кого більше в найближчому майбутньому не буде можливості запускати такі великі супутники, вони ще більше себе відокремлять від конкуренції. Хоча, здавалося б, Starlink вже настільки всіх переважає, що да, куди ще далі. А ось куди далі. Треба зробити Starship машину для Старлінків для того, щоб робити бабло. Тому що Старлінки – це бабло, це величезне бабло. Якщо ви там не хочете навіть розрахунків економічних, тому що більшість свого бабла Старлінки заробляють все ж таки на державних контрактах, які не отак не відкриті, тому не можна просто порахувати кількість клієнтів, помножити на там ціну, яку платять за одного комерційного клієнта. Це не так працює. Державні контракти набагато важливіші. Всі знають, що для фронту українського Старлінки дуже важливі. І, коротше, якщо б Старлінки не були машиною по друкуванню бабла, SpaceX би не витрачала стільки запусків Falcon 9 на те, щоб розвивати своє оце сузір'я. А за рахунок Starship вони фактично зроблять себе ще більшими монополістами. Тому що так, ну, Amazon може запускати щось там на своєму New Glenn чи на своїх там Atlas 5, які вони викупили усі, які залишались у ULA. Але такого розміру, такої потужності супутники вони, в принципі, не зможуть не те, що робити, а запускати. Тому що єдина ракета такого розміру – це Starship.
І ось вони, як я вже сказав, довели, що можуть зробити Starship машиною для запуску Старлінків, а це означає, що усі майбутні орбітальні тести, вони будуть в першу чергу, давайте чесно, запуском Старлінків, а в другу чергу тестом по там подальшому поверненню, тому що їм треба буде зробити тест, в якому вони повертають Starship там в Мексиканську затоку, потім будуть якось відпрацьовувати спробу його упіймати на башту. Це все буде якісь тести, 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 їх буде доволі багато, але якщо вони в цих тестах будуть запускати великі старлінки, це з точки зору стратегічної для компанії, з точки зору економічної для компанії, буде, ну, величезним кроком. І, до речі, ще можна було помітити, як на мене, цікаву таку штуку. В презентації, яку от Маск давав перед запуском, він її давав перед невдалим запуском, але потім її просто повторили, там не було особливо про місяць. Хоча, здавалося б, місяць він має бути скоро. Ось вже буквально там через декілька років у нас SpaceX мають виконувати свій контракт по HLS. Але це не використовують. Хоча, ну, як на мене, якщо б це було реальною ціллю, це було б логічно. Це буде казати: ось дивіться, ми майже вже там, ми розробляємо, ми зараз полетимо на місяць, ми повернемо там американців на місяць, програма Артеміда, бла-бла-бла-бла-бла, все для НАСА. Ні, Маск говорить про те, що там старшипи полетять на Марс. Тобто це ініціативи окремо від НАСА. Я не знаю, це пов'язано з тим, що Starship не дуже готовий, що є якісь там внутрішні якісь моменти. Я нагадаю, що у НАСА досі нема лідера, досі нема адміністратора. Є тимчасовий адміністратор Шон Дафі, який там міністр транспорту і ще там багато у нього ролей, які він виконує. Тобто, фактично, НАСА обезглавлене, НАСА постійно говориться про те, що зменшуватися будуть бюджети і так далі. Тобто НАСА в жопі. І SpaceX не хоче в цю жопу особливо встрягати. Ще й тому, що з поточною адміністрацією, особисто з Трампом, Маск доволі сильно посрався, публічно навіть посрався. Він мав поставити свою людину, Джареда Айзекмана, в голові НАСА, а не вийшло. І тепер він ображений. І тому, в тому числі, можливо, це якось вплине на стратегічне бачення SpaceX. Їм не так цікаво зробити щось класне для НАСА. Їм цікаво заробити бабло, щоб потім полетіти на Марс і сказати: да ми манали вас усіх. Ми без всіх ваших космічних агентств можемо зробити щось на Марс. Ні, якщо ви, звісно, захочете, ми зможемо з вами якось заколаборувати, але оце брендування польоту на Марс як якусь штуку, яку робить особисто SpaceX, і На цьому зроблений акцент. Хоча Марс, ну як я також вже казав в минулих подкастах, Маск торгує майбутнім. Марс спеціально обране як якесь дуже далеке майбутнє, дуже далека ціль, до якої точно ми в найближчому майбутньому не дійдемо. Можливо, колись, але це щось таке далеке-далеке. Маск завжди так робить. Ось подивіться, це якась психологічна штука чи інша. Він завжди обіцяє щось в далекому-далекому майбутньому. Тобто це така штука на горизонті, і він завжди цей горизонт зміщує. Ну от, зараз ми маємо приблизно те саме. Хоча, здавалося би, якщо б треба була якась мотиваційна штука, треба було показати, що ось у нас є величезний результат, який ми можемо досягнути вже скоро, в найближчі там роки. І місяць тоді треба було використовувати якусь флагманську штуку, ну а потім на Марс. Тобто місяць – це крок до Марса. Але ні, зараз Маск робить не так, і тому мені здається, що це зміщення акцентів, воно вказує на те, що, можливо, вони розуміють, що Starship може відкласти Артеміду 3 доволі серйозно, що проблема з тепловим щитом не вирішена поки що. Це не означає, що вона не буде вирішена в принципі, але це за все треба платити в першу чергу часом. Тобто кожен відносно невдалий тест – це відтермінування вирішення. Ну як, тест та вдалий, але з точки зору того, що треба, а треба швидке повернення і швидке перевикористання, а для цього треба, щоб тепловий щит був фактично в ідеальному стані, до цього поки що, судячи з усього, далеко. Але те, що вони можуть запускати Starlink, це архіважливо. Це прям, ну от як на мене, це найважливіша штука, яка заробить SpaceX дуже багато бабла, яке вони, якщо захочуть, а вони, скоріш за все, захочуть, будуть потім вкладати в розвиток Starship. Але Starship зможе платити сам за себе зараз, якщо усі тести зможуть перетворитися на запуск Старлінків. Тому що Falcon 9 платить сама за себе, SpaceX свій найбільший клієнт. Якщо б це не приносило бабло, вони б не були своїм найбільшим клієнтом. Вони б не робили більшість запусків Старлінками. Більшість запусків в світі зараз – це запуски Старлінків. Старлінків більше, ніж усіх інших супутників, разом взятих в декілька разів. Так що, ну, про що йдеться? Старлінки – це головне, в принципі, що робить SpaceX на сьогодні для своєї економічної складової. Ну, а я хоча б сподіваюся, що наступного разу у нас все ж таки будуть камери на оцих супутниках, які будуть запускатись. Будуть це справжні Старлінки чи не справжні, але побачити Starship від третьої особи було б класно. Так що якось так у нас пройшов 10-й запуск, такий він був, як на мене, дуже важливий. Хоча, здавалось, ну це було вже. Дуже цікаво, скільки часу у SpaceX піде на те, щоб зробити наступний запуск. Що в ньому буде, як він буде відрізнятися, чи буде це орбітальний запуск вже повноцінно, можливо і так, а можливо і ні. Коли у нас буде блок 3, чи там наступна версія бустера. Обіцяють блок 3 на початку, здається, року вони говорили, що чи там до кінця цього року, чи на початку наступного у нас може почати літати Starship блок 3. Тобто блок 2, він навіть недовго, <laughs> щоб, ну, його можуть розвивати, але, як бачимо, перехід від однієї версії до іншої може бути доволі травматичним. Так що тим цікавіше нам спостерігати буде за цим всім. Нагадую ще раз, що є повна ретроспектива перших 9 польотів на каналі. Якщо хочете згадати, що коли було, в якому польоті, що трапилось, як розвивався проєкт і так далі, коли він пішов не туди, як на мене, це все є в окремому відео. Підіть, подивіться. Якщо вам подобається подкаст, підтримати його можна на Патреоні, там скоро вийде другий ексклюзивний випуск нашого секретного подкасту і відео, які виходять тільки там, або для спонсорів отут на Ютубі теж можете натиснути кнопочку Join, і буде вам скоро ще один special. Ну і, звісно, продовжуйте підтримувати Збройні Сили України. Посилання є в шоу-ноутах. На цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.